Корисна та шкідлива їжа. Кожна дитина, щоб вирости здоровою, повинна харчуватися, а харчування повинно бути збалансоване, тобто різноманітне. І здавалося, що їсти треба все, але їжа поділяється на корисну і на шкідливу. Шкідлива їжа може привести до болю в шлунку, до алергії, до поганого самопочуття. Від шкідливої та солодкої їжі можуть зіпсуватися зуби, викликає шкідлива їжа ожиріння, а також дитина може захворіти і навіть потрапити у лікарню. Подивись на малюнки та запам'ятай, цю їжу не можна вживати, а якщо й вживаєте, то в дуже-дуже маленькій кількості. Подивіться на цю їжу. Цю їжу можна і навіть треба вживати. Вона дуже корисна для твого організму. Харчуйся лише корисною їжею, і ти будеш дуже веселий, здоровий, життєрадісний та сповнений енергії пізнавати світ. А зараз подивимось, як ти усе запам'ятав. Покажи шкідливу їжу. Молодець. Покажи усю корисну їжу. Назви її. Молодець, це риба, яйця, помідори, горіхи та сир. А тут, як ти гадаєш, яка їжа шкідлива? Назви її. Вірно, це морозиво та шоколад. А це напої. Який з них шкідливий? Покажи. Правильно. Які з цих продуктів є шкідливими? Молодчинка. Молодці, малята, ви добре впоралися та, сподіваюсь, багато чого дізнались. До побачення!